Всім привіт! З вами я, Lana. Давайте сьогодні подивимося на рунах енергії сьогоднішнього дня. В яких він буде енергіях, що принести може, які події. Просто подивимося. Покажіть нам руни, яким буде сьогоднішній день. Покажіть його енергії. Ну, сьогодні в когось день пройде в енергіях стабільних, таких як завжди. А в когось, можливо, буде якийсь холодок, відстороненість, бажання відсторонитися. Для декого буде ситуації якісь та й самі енергії незрозумілі, якісь закриті, можливо, щось буде вас турбувати своєю незрозумілістю. Ну, ось такі будуть енергії сьогодні. Щось будете, можливо, намагатися для себе зрозуміти, але поки що воно буде як за межею вашого розуміння. Так, покажіть, руни, чого це стосується більше. Так. Так, ну для когось це буде стосуватися самого, знаєте, фону, як провести день. Буде вам незрозуміло, буде хотітись не начебто й радості, і будете, не скажу, що ви в негативі, навпаки, ви будете настроєні на радість, на якесь гарне проводження часу. Можливо, хтось буде відчувати себе, знаєте, таким самодостатнім і гордим собою за щось. Але, повторюю, самі енергії будуть якимись відстороненими і е, трохи холодними. Можливо, знаєте, як людина хоче порадіти, хоче десь, може, з кимось зустрітися або десь е, вийти прогулятися, але щось, ну, якби не дає. Е, щось не дає, може, навіть людина сама себе стримує. Знаєте, як для прикладу, вас запрошують кудись, а ви відмовляєтесь, самі не знаєте чого, але відмовляєтесь, відсторонюєтесь. Давайте ще подивимося, з чим це більше пов'язано. Покажіть, руни, чого це стосується.
Точніше. Ну так, руни показують, що якась, ну, знаєте, два варіанти. Аби, або вам не достає якоїсь певної інформації, ви сумніваєтесь і, ну, не рішаєтесь поки що щось втілити. А другий варіант – це те, що між вами і, можливо, якоюсь людиною е, припинилася взаємодія, немає контакту, немає спілкування, і ось тому вам би й хотілося, можливо, порадіти сьогодні життю, провести гарно час, але нема спілкування і якось ви просто не розумієте, чому. Буде те спілкування, не буде, напише, не напише, зателефонує чи ні. Можливо, в когось взагалі людина десь на відстані, і ви просто думаєте про неї, що було б непогано там зустрітися чи поспілкуватися, але поки що е, енергії такі, що ви чогось або не розумієте, або самі ж і відсторонюєтесь. Добре, покажіть, руни, що може статися на фоні цих енергій сьогодні. Що може відбутися? Події. Покажіть, руни. Що може відбутися сьогодні на фоні цих енергій? Ну, для когось буде дійсно поганий настрій. От. Для когось, можливо, будуть ілюзії. Хтось, може, буде помилятися в чомусь. А покажіть, руни, в чому ілюзії, помилки можуть бути. Кажіть, руни, в чому ілюзії і помилки. Угу. Ну, е, більше я б сказала, що помиляєтесь ви в тому, е, що думаєте, що це якось, ну, знаєте, так, доля в мене така, від когось залежить те, як я повинна провести сьогоднішній день. Сподівання більше перекладаєте на когось, навіть, можливо, на вищі сили. От, ну, не склалося, так не склалося. Це такі ілюзії, це самообман.
Скоріш за все, і від вас щось залежить все-таки. І не втручались тут вищі сили. Тут, можливо, просто, ну, банальна ситуація, там, чи сварка, чи ваші страхи відстороненості, чи небажання тієї людини, ну, конфлікт якийсь, можливо, непорозуміння. Але ілюзії в тому, що, ну, знаєте, це доля у вас така, і просто карма, і просто е, тільки хтось повинен вирішувати за вас. Ні. Давайте покажемо, подивимося зараз ще, що може відбутися сьогодні. Саме події, які можуть відбутися сьогодні на фоні всього цього, що ми роздивилися, всієї цієї ситуації. Покажіть, Руни, що може ще відбутися. Так. Так. Ну, для когось може відбутися, що з'явиться якийсь чоловік, проявиться. Ну, такий, знаєте, чоловік, котрий знає собі ціну, справедливий, сильний, можливо, цілеспрямований. Ось він може сьогодні якось проявитись для когось з вас. Чим він проявиться? Ну, для когось, можливо, це буде несподіванка і, може, трохи навіть неприємна несподіванка. Для когось цей чоловік з минулого, а для когось цей чоловік, ну, він може, так, ви знайомі, звісно, але ну, якось, чи якась образа виникла, чи якесь непорозуміння. І все одно він може проявитися сьогодні. Можливо, щоб оці образи якось розрулити, прояснити, тому що якось, ну, якийсь неприємний сюрприз між вами, якась неприємна ситуація така. Причому вона, ну, якась скрита, незрозуміла. Так, добре. Скажіть, Руни, що сьогодні може допомогти в цьому всьому? Ну, а якщо, скажімо так, ніяких чоловіків у вас немає, то руна може говорити, що сьогодні ви просто будете таки настроїтись і будете долати якісь перешкоди, будете самі проявляти якісь дії на рахунок чогось. Все ж таки у вас, вам надоїсть сидіти, склавши руки, і ви будете діяти.
Так, ну покажіть, будь ласка, що буде сьогодні допомагати, що стане в пригоді. Ну, для когось буде, знаєте, в пригоді як обмеження. Можливо, дійсно, треба буде себе дещо в чомусь обмежити сьогодні. А для когось навпаки, потрібно буде зрозуміти, ну, знаєте, як самого себе примусити щось зробити. Або ж виявити те, що, ну, чітко прояснити, що вам потрібно дійсно, і примусити себе це зробити. Так, а що буде сьогодні заважати? На заваді що буде, покажіть руни. Так, заважатиме або ще дужче відсторонення, знаєте, як пішли в глуху оборону, кажуть. Закрилися, сидимо вдома, нікого не хочемо ні чути, ні бачити, захищаємося. Це може бути. Ну і сильно е, великі трансформації також сьогодні не потрібні. Зміни сильно великі сьогодні не потрібні. На сьогоднішній момент краще, якщо і проявлятися, то в міру. Якщо щось робити, то з умом. Якщо, до прикладу, у вас якісь непорозуміння з конкретною людиною, то сьогодні нічого змінювати кардинально не потрібно. Не потрібно ніяких руйнувань сьогодні, не потрібно ніяких трансформацій в плані гори сарай, гори і хата. Ну, це буде сьогодні на заваді. Мабуть, все-таки ваша ситуація не настільки критична, і треба ще якось її все-таки прояснювати. Дайте пораду, руни, що потрібно зробити для того, щоб сьогоднішній день і події, пов'язані з нею, були у благо нам і розрішилися найкращим чином. Покажіть, руни, пораду, що потрібно зробити. А потрібно просто порадіти для когось, набратися позитиву. Можливо, для когось банально, знаєте, порухати, зайнятися спортом, накачатися енергіями, може вийти на прогулянку, може фільм подивитися позитивний, музику послухати, не знаю, накачатися позитивом. Ну і для когось, звісно, може програтися так, що потрібно, ну, все ж таки Відчути себе переможцем, бути переможцем, не здаватися, не здавати своїх позицій, відстоювати себе, бо хто ж ще, як не я, да, відстоїть себе. Але пам'ятайте, з умом, ніяких е, спалених мостів. А можливо, навіть руни кажуть, що якщо той чоловік або людина до вас сьогодні проявиться, і проявиться якось, знаєте, зі своїми, може, образами якимись або ще щось, то може перевести все якось на позитив, поспілкуватися і від того отримати перемогу в цій ситуації. Покажіть руни ще трошечки точніше. Уточніть, як потрібно себе поводити сьогодні, що робити. Потрібно, знаєте, повести себе якось, ну, трошки по-іншому, бути, знаєте, якою або яким, ну, різноманітним. І не закритим, і не зверхнім, і не веселим занадто. Різним, різним по ситуації. І підвести, ну, ситуацію сьогоднішнього дня до розквіту. Не потрібно сидіти, закрившись в чотирьох стінах, а якщо й сидіти вдома, то на позитиві, щоб це призвело вас до гарних змін, до е, такого стану, який виводить, е, знаєте, як з темряви на світло. От розквіт, щоб був, як схід сонечка, щоб от ваш настрій перетворився впродовж дня вже зовсім на інший. Так. І, знаєте, якщо потрібно дійсно щось відкинути в минуле, відкиньте його. Потрібно, якщо трошечки, знаєте, як вийти з замкненого простору, вийдіть звідти. Якщо вас щось прив'язує, десь якорить, можна сьогодні розслабитись і вийти з зони комфорту свого. Можливо, це буде трохи хаотично, незвично, не так, як завжди. Але якщо вас кудись запрошують, приймайте, мабуть. Обережно, але приймайте. Руни такі дають, такі дають поради, що сьогодні треба вийти з звичної своєї, може, печерки, зони комфорту і перетворити сьогоднішній настрій з холодного на такий, знаєте, теплий, сонячний, і отримати з того перемогу.
Покажіть, руни, ще вашу пораду. Пораду від рун покажіть на сьогодні. Так. Так, порада така, що якщо є якийсь внутрішній імпульс, прислухайтесь до нього. Майте цінність свою, не втрачайте, але й цінуйте інших. Ну, якщо це стосується не людей, а подій, то тут сьогодні руни кажуть, що сьогодні, можливо, до когось прийдуть якісь матеріальні блага. Не знаю, може, якісь кошти отримаєте, може, якісь подарунки, може, самі підете по магазинам. От. Але, знаєте, як руни кажуть, не треба дуже загострюватись на витаннях в хмарах і трошечки заземлятись. Це також буде на користь. Не втрачати цінність, розуміти свою цінність, розуміти цінність всього, що навкруги. І якщо є якийсь імпульс у вас внутрішній, що от потрібно все ж таки, там руни показували, потрібно себе примусити, можливо, навіть щось зробити. Ось ви цей імпульс спіймали внутрішній. Рухайтесь, рухайтесь, ідіть до розквіту, до свого, і не сидіть в зоні свого комфорту, закриті, ображені. Не потрібно сьогодні цього робити. Можливо, день так і почнеться, але до вечора у вас є ще час все змінити. А знаєте, як ми роздивляємося енергії одного дня, але нам же відомо, що як ми проведемо один день, то за ним піде і наступний, наступний, наступний по ланцюжку. Тому, знаєте, така серія розкладів, як енергії сьогоднішнього дня, вона більш глибока, ніж просто енергія одного дня. Так, вона показує сьогоднішні настрої, сьогоднішні події, але за ними може послідувати наступний день і наступні події. Тому дивіться на це трошки розширено, трошки глибше і відчувайте своє глибинне я. Руни так і кажуть. Своє внутрішнє я, свій стержень, свій дух сьогодні стане вам у пригоді. Дослухайтесь до нього. Ну ось і все, друзі мої. На цьому буду завершувати. До нових зустрічей. Всім пока. Миру, добра і дійсно гарного дня вам.